Я впевнений, вам не подобається платити зарплату корупціонерам. І мені не подобається. Я думаю, що всі бачили ті скандали, які сьогодні трусять всю державу, про міністра енергетики Галущенка, про відкати на Енергоатомі, про міністра юстиції, колишнього міністра енергетики, зараз вже Гринчук, міністр енергетики, так само згадується на цих плівках. Я не суд, я впевнений, що антикорупційні органи доведуть це до кінця, і ті люди, які заробляли на державному бюджеті, крали гроші з державного бюджету, замість того, щоб забезпечити вас, ваші родини світлом, вони понесуть це покарання. Але чекати, поки їх посадять, я не хочу. Платити зарплати теж не хочу. Тому звернувся до Свириденка, це прем'єр-міністр України, щоб вона невідкладно внесла постанови про звільнення міністра юстиції Галущенка і міністра енергетики Гринчук. Їм не місце в уряді. Якщо цього не відбудеться, це буде означати, що і прем'єр, і Кабмін кришує і приховує ці події, їх це влаштовує. Якщо цього не відбудеться, то паралельно я звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука невідкладно скликати засідання Верховної Ради, розглянути такі заяви. А якщо їх не буде, щоб Верховна Рада самостійно зареєструвала постанову про звільнення таких діячів. Якщо і цього не відбудеться, то наступним кроком має бути відставка уряду, тому що країні потрібен нормальний уряд, а не уряд, який буде кришувати корупціонерів. Працювати буде на Україну, а не на горстку тих, хто сьогодні намагається розікрасти останнє і потім втікти за кордон. Так не буде в Україні, так не має бути в Україні. Не за це воює армія, не за це живуть і працюють наші з вами українці.